Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Сильнішого не виявили. Чорноморець та Верес в Одесі розписали нічию.
Хлопці дуже хотіли виграти, вони зараз розчаровані трішки.
Битва за суперкубок. Футбольний клуб «Маяк» із міста Сарни та футбольний клуб «Молодіжне» із Дубенщини зійшлися у матчі за суперкубок Рівненської області дві тисячі двадцять четвертого року.
Молодіжне здивувало цього року однозначно.
Важкі матчі в Луцьку. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» здобула одну перемогу та зазнала поразки у баблі, що пройшов на Волині.
Опитні гравці виконували такі непредсказуємі речі.
Знову два різних тайми. Рівненський Верес зіграв черговий матч У П Л. Команда Олега Шандрука в Одесі протистояла тамтешньому Чорноморцю. Рівняни пропустили першими, але зуміли відіграти відставання. Чи закономірним є результат у матеріалі далі? На гру проти Чорноморця вперше за тривалий час справа у захисті вийшов Євген Морозко, який весь цей час був травмований. Місце у воротах зайняв Богдан Когут, а під Мрвальєвичем з перших хвилин розташувався Дмитро Годя, якому все більше ігрового часу дають у Вересі. Господарі розпочали агресивніше і уже на двадцять другій хвилині відкрили рахунок. Простріл від Петряка, і Морозко зрізає м'яч у власні ворота. один нуль. Перший момент у Вереса виник лише на тридцять п'ятій хвилині. Годя, пробиваючи без спротиву суперника, не зумів влучити у площину воріт. Під завісу тайму суперники обмінялися моментами. На удар головою від Петряка своїм ударом відповів Годя. У двох випадках команди врятували голкіпера. Невиразну гру у першому таймі своєї команди Олег Шандрук пояснив великою кількістю неточних дій.
Навіть ті гравці, від якого, від яких ми менше всього очікуємо в простих ситуаціях, я говорю зараз про, про прості ситуації, у нас було багато втрат, що і вплинуло на загальну десь картинку.
У другому таймі Чорноморець почав більше грати по рахунку, віддавши Вересу м'яч. Свій шанс рівняни використали на шістдесят п'ятій хвилині. Микола Гайдучик, який вийшов замість Мрвальєвича, виграв верховий м'яч, а Семен Вовченко першим дотиком загнав кулясто у сітку воріт. один один. За час, що залишився, жодна із команд забити ще раз не змогла. Нічия для Вереса в Одесі. Хлопці Олега Шандрука не програють уже чотири матчі поспіль.
Ми розуміємо, що відігрувалися, тому все-таки десь більш позитивно дивимося на цей результат. Хоча, як складалися події в другому таймі, могли розраховувати на більше і хотіли, хлопці дуже хотіли виграти, вони зараз розчаровані трішки.
Євген Морозко не зумів дограти свою першу гру після повернення до кінця. Футболіст, за словами Олега Шандрука, попросив заміну по завершенню першого тайму. У команді побоюються, щоб не було рецидиву. Головний тренер Чорноморця у підсумку залишився задоволеним грою своєї команди лише у першому таймі.
В другому таймі Дуже багато стали програвати свої мікродуелі, дуже багато е, помилок. І така нервозність е, була з нашої сторони.
За десять матчів Верес набирає десять очок і розташовується на десятому місці у турнірній таблиці. Команда має дві перемоги та чотири поразки і стільки ж нічиїх. Далі домашня гра проти полтавської Ворскли, яка має відбутися на рівненському «Авангарді» двадцять сьомого жовтня. Полтавці мають на один заліковий пункт менше. А от юнацька команда Вереса однолітків із Чорноморця перемогти зуміла. Хлопці Станіслава Упілкова забили по швидкому м'ячу у кожному з таймів та святкували перемогу два нуль. Відкрив рахунок у тому матчі Павло Багрій уже на третій хвилині гри. Верес запресингував суперника біля їхнього штрафного майданчика, перехопив м'яч і Павло Багрій спокійно реалізував свій момент. У другому таймі рівняни забили також після помилки суперника. Теймур Халілов обікрав останнього оборонця, вибіг на побачення із голкіпером та спокійно його переграв на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Ця перемога для хлопців Станіслава Пілкова стала п'ятою у чемпіонаті. Також у команди дві поразки та три нічиї. Така статистика дозволила рівнянам розташуватися у топ чотири юнацького чемпіонату.
Дуже хотіли перемогти. Перша перемога наша на виїзді. Важка дорога. Прошлу ніч практично не спали, але все одно зуміли відновитися. Після неї відпочили, з хлопцями переговорили, налаштували. І по самовіддачі, звісно, у мене питань до них, як завжди, немає. Вони великі молодці. Здобули перемогу і вважаю заслуженою, але хочеться, щоб ми, коли виграємо два нуль, вже показували свій клас і щоб хлопці вірили, що вони заслужено знаходяться, де знаходяться.
Чемпіон та володар Кубка Рівненської області Сарненський «Маяк» та віце-чемпіон Рівненщини футбольний клуб «Молодіжне» із Дубенщини зіграли матч за суперкубок. Перед грою фаворита визначити було складно, адже попри домінування «Маяка» у чемпіонаті та кубку, еф ка «Молодіжне» цьогоріч зумів двічі перемогти «Маяк», не пропустивши жодного голу у власні ворота. Чи змогли представники Дубенщини втретє здолати клуб із Сарненщини? Чи дозволили «Маяку» цьогоріч в області виграти все? Дивимося. Поєдинок за суперкубок команди розпочали без розвідки. Уже в дебюті матчу неймовірними моментами обмінялися колективи. Спершу Дмитро Рудика із «Маяка» не зумів направити м'яч у ціль. А за якусь хвилину уже Микола Крейч безперешкодно пробивав по воротам суперника, але м'яч влучив у стійку. З другої спроби Дмитро Рудика уже не вибачив. Ілля Шевченко протягнув м'яч через центр поля, віддав на Дмитра, а той спокійно переграв Антона Панкевича. Дмитро Рудика на Дев'ятій хвилині нашого поєдинку робить рахунок один нуль. Відстаючи у рахунку, Молодіжне мав всього один напівмомент, аби відновити рівність. Партнери запустили у прорив Миколу Крейча. Той втік від голкіпера, але пас виконав невдало. Натомість на двадцять другій хвилині Маяк забив вдруге. Диво гол у виконанні Віктора Кір'яха. Віктор Кір'яха, у нього фантастичний удар з лівої ноги. Пробиває Віктор Кір'ях! Фантастика! Віктор Кір'яха знову робить фантастичні речі на наших очах. На другий забитий Маяком Молодіжне відповіло ще одним непоганим моментом. Ярослав Ващенко протягнув м'яч через півполя і зряче бив у дальній кут, але голкіпера Маяка підстрахувала поперечина. Останні хвилини тайму за Маяком. Аби не пропустити втретє, голкіпер Молодіжного робить два поспіль яскравих сейви. За переваги команди із Сарн у два м'ячі гравці йдуть відпочивати. Початок другої половини за Маяком. Молодіжне успішно відбивається протягом п'яти хвилин, але все ж пропускає третій м'яч. Триходівка, Кір'ях, Ніколайчук та Шевченко завершується голом від останнього. Найкращий бомбардир чемпіонату Рівненської області також забиває і у Суперкубку. Пропустивши третій гол, еф ка «Молодіжне» із відкритим забралом пішов на ворота суперника. Найкращий момент у другому таймі від представників Дубенщини імені Вадима Лозяна. Втім, із його пострілом впорався Андрій Тимошицький. Ще одну нагоду створив для себе Святослав Горчак, але м'яч полетів вище воріт. На шістдесят шостій хвилині на футбольне поле у Маяка виходить Рустам Кишиєв. У першій ж атаці Рустам тікає правим флангом і віддає результативну передачу на Віктора Ніколайчука. І це, друзі, чотири нуль. Рустам Кишиєв фактично першим своїм дотиком до м'яча робить результативну дію і допомагає відзначитися Віктору Ніколайчуку. Як виявилося, цей гол став останнім у матчі. Далі обидва тренери випустили на поле усіх, хто був у заявці. Змінили навіть під кінець голкіперів. Втім, рахунок на табло уже не змінювався. чотири нуль на користь сарненського «Маяка».
Молодіжне здивувало цього року однозначно, тому що вони срібні призери, але ну, сьогодні до них вже поставились дуже серйозно чемпіони області володарі Кубка, тому що вони знали силу цієї команди і, можливо, десь зіграла роль, що Маяк більш на ходу.
еф ка «Молодіжне», попри програний матч за Суперкубок, може занести собі дебютний сезон у чемпіонаті Рівненської області в актив, адже команда стала віце-чемпіоном Рівненщини. Щодо сарненського «Маяка», то цьогоріч на Рівненщині клуб виграв усе – чемпіонат, кубок та суперкубок області. Це вперше в історії колективу.
Кубок здіймається над головами переможців команди «Маяк», місто Сарни.
Четвертого року.
Перша поразка. Після нічиєї із львівською енергією рівненський кардинал зіграв виїзний матч проти столичного SkyUp Futsal. Рівняни зуміли супернику забити три м'ячі, але цього виявилося недостатньо. Як програв рівненський кардинал у Києві у матеріалі далі. У столиці в матчі проти SkyUp Futsal саме рівняни першими відкрили рахунок. На шостій хвилині потужно здалеку пробив Владислав Сорокін, поціливши екс-голкіперу кардиналу Ільї Бакінському поміж ніг. Втім, авіатори швидко відігралися. Через дві хвилини після пропущеного Лукас зрівняв рахунок, потужно пробивши з гострого кута. Далі обмін моментами і автогол від Дмитра Скипчика. За сім хвилин до кінця першого тайму Олександр Басич сфолив у штрафному майданчику. Пенальті реалізував Літвінов, довівши рахунок до три один. Могли авіатори забити ще у першому таймі, але чимало моментів змарнували. На старті другої половини SkyUp Futsal забив четверте. Відзначився Смоловий. За четвертим відразу влетів і п'ятий. Дубль оформив Лукас. При рахунку п'ять один курйозний гол забив Олександр Басич, запресингувавши голкіпера суперника. Третій гол рівняни забили за три хвилини до кінця матчу. Едуард Волков встановив остаточний рахунок зустрічі п'ять три. Граючи із п'ятим польовим, на більше рівняни не спромоглися, програвши вперше у сезоні.
Ми сьогодні дуже багато програли боротьби. Боротьби, якихось нейтральних м'ячів, відскоки. І в цьому плані SkyUp був на ну, багатьох епізодах швидший. Через це у нас багато провалів, два в один, три в два. Тому це основна причина.
Окрім екстраліги, Рівненщина цього сезону представлена двома командами у першій лізі України із футзалу. Честь нашого краю захищають еф ка «Еліксус Хімік Танчик» та «Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири». Обидві команди змагаються у групі «Захід» і обидві уже встигли відіграти свої перші матчі, які були домашніми. Про результати першого туру у матеріалі далі. Першим сезон у першій лізі розпочинав рівненський «Еліксус Хімік Танчик». Команда вдома приймала одеський «Тайр Експерт», який уже грав на Рівненщині. Одесити стали переможцями передсезонного турніру АВ Metal Group Open Cup. У звітній грі гості забили першими, але рівність після розіграшу зі стандарту відновив Вадим Жак. Втім, все ж таки одесити забили вдруге і у ролі лідерів пішли на перерву. Початок другого тайму виявився непоганим у виконанні рівнян, втім свої моменти вони не реалізували. А от одесити забили втретє і відразу у ворота рівнян відправили і четвертий гол. При рахунку чотири один скоротив відставання Ігор Черевач. Рівняни спробували забити ще, але помилка у захисті привела до п'ятого пропущеного. Далі два швидких м'ячі від гравців «Еліксус Хімік Танчик». Спершу Ігор Черевач оформив дубль, А відразу за ним свій другий м'яч забив і Вадим Жак. При рахунку п'ять чотири рівняни змарнували два моменти, за що відразу поплатилися. Одесити поставили крапку, забивши шостий гол. Еліксус Хімік Танчик розпочинає сезон у першій лізі з поразки чотири шість.
Зразу нам, ну, випало грати з хорошим суперником, зразу провірили себе, на що ми здатні. На рахунок того, що, що нам не вистачило, так, вважаю, що при рахунку вже чотири п'ять було в нас два прекрасних моменти, де ми могли зрівняти рахунок, так і дві невимушені помилки, які теж привели до голів в наші ворота. Ну і сталося так, як сталося.
Свій стартовий матч у першій лізі зіграла і команда Павла Дармовіса. Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири вдома приймав команду Ківс і Найті два. Всередині першого тайму господарів уперед вивів Назар Коломис. Буквально за хвилину Максим Горбулько забив другий гол рівнян. Ще один м'яч команда з Рівного забила у другому таймі. Відзначився Данило Семенюк. три нуль. Гості відквитали лише один м'яч за півтори хвилини до кінця матчу. На більше не спромоглися. Кардинал два Авангард ДЮСШ чотири свій сезон розпочинає перемогою.
Дуже добре все вийшло. По суті, майже не було помилок, що й дало результат даної зустрічі.
Обидві команди з Рівненщини грають у групі «Захід», де разом п'ять команд. Після першого туру кардиналівці набирають три пункти, а Еліксус Хімік Танчик наразі із нулем у турнірній таблиці. Вітаємо земляка! Своїм дебютним голом за київську «Аврору» в екстралізі відзначився вихованець рівненського футзалу рівнянин Максим Малиновський. Гравець відкрив рахунок у матчі проти еф ка Харків. Максим елегантно перекинув голкіпера і вивів свою команду уперед. Цей м'яч заклав початок фінальній перемозі господарів чотири два. Поступилися та перемогли. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» в рамках луцького баблу зіграла два матчі у Суперлізі. Поєдинки проти черкаських мавп та Кривбасу були максимально складними для хлопців Михайла Переверзія. У підсумку в одному матчі рівняни зазнали поразки, яка стала першою у сезоні. У Луцьку баскетбольний клуб «Рівне» у першому матчі зійшовся із непростим суперником БК «Черкаські мавпи». Попри статус матчу, рівняни доволі ефектно закрили першу десятихвилинку двадцять шість шістнадцять. Взаємністю відповів і суперник. У другій чверті вже гравці черкаських мавп були більш успішними у завершальній стадії атак і забрали чверть із рахунком двадцять два тринадцять. Відповідно, на велику перерву команди пішли за мінімальної різниці очок тридцять дев'ять тридцять вісім. Третя чверть була рівною і по її завершенню рахунок на табло став п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Все мало вирішитися у заключній десятихвилинці, і її успішніше провели гравці черкаських мавп. У підсумку перша поразка для Рівного сімдесят два шістдесят вісім. Найбільше користі команді Михайла Переверзія у матчі приніс Род Браун. На рахунку американського легіонера чотири очки, дванадцять підбирань та два перехоплення.
Чому такі гравці ну я скажу, це не вже такі не молоді, а опитні гравці виконували такі непредсказуємі речі. Я поки що не розумію, ми будемо з цього приводу розбиратися. Тому я можу тільки поздоровити команду суперників з цією е, заслуженою перемогою.
Друга гра Баблу виявилася більш вдалою для рівнян, але також хлопці Михайла Переверзія вирішили під кінець гри полоскотати нерви власним вболівальникам. На велику перерву у матчі з Кривбасом рівняни йшли за переваги у двадцять два пункти. Втім, у другій половині комфортний гандикап команда загубила і довелося докладати чимало зусиль, аби втримати перемогу. Це зробити вдалося звитяга Рівного шістдесят дев'ять шістдесят. Найбільше користі у тому матчі команді приніс Олексій Соловйов. В активі баскетболіста дев'ять очок, шість підбирань та чотири перехоплення. Додам, що за Кривбас у тому матчі грав екс-баскетболіст Рівного Артем Водолазький.
двадцять вісім хвилин, як казав мій тренер, було добре, грали в баскетбол, а дванадцять хвилин, ну, трохи ми потеряли концентрацію, трохи розслабились, подумали, що вели вже двадцять і все, гра закінчена, але Кривий Ріг така команда, що ну, не можна розслаблятися, типу, вони грають дуже добре. Тому трохи кінцівку трохи запороли.
Наступну гру рівняни проведуть вдома двадцять п'ятого жовтня. У гості приїде Б К Старий Луцьк університет. Наразі команда Михайла Переверзя зіграла уже чотири матчі і має три перемоги при одній поразці. Свої перші матчі у цьогорічному сезоні розпочала жіноча команда Б К Рівне. На відміну від минулого року, гравчині Марини Максимчук Суперлігу змінили на вищу лігу. У цьому дивізіоні рівнянки стартували дуже впевнено, здобувши три перемоги у стартових матчах, що відбулися в Переяславі. У першій грі рівнянки переграли одеський Інтерхім з ДЮСШОР імені Літвака дев'яносто вісім сімдесят. Наступного дня були сильнішими за миколаївський ДЮСШОР номер чотири вісімдесят шість п'ятдесят чотири. І у третій грі перемогли господарок із команди ДЮСШ У Г С П Переяслав вісімдесят два сорок. У цих матчах усі проявили себе на хорошому рівні, втім у кожному з поєдинків були і свої лідерки. Зокрема, за статистичними показниками виділялася Софія Кириченко, Людмила Спиридонова та Ангеліна Григорук. Після трьох перемог рівнянки посідають перше місце в турнірній таблиці вищої ліги серед дев'яти команд. Наступні матчі гравчині Марини Максимчук проведуть у Рівному. Поєдинки заплановані з двадцять другого по двадцять четверте листопада. Ветерани київського «Динамо» завітали на Рівненщину. У Вараші відбувся благодійний футбольний поєдинок між командами Вараської громади та зірками київського «Динамо». В основний час команди сильнішого не виявили, зігравши в бойову нічию шість шість. А от у серії пенальті переможцями стали ветерани київського «Динамо» чотири два. Як повідомили організатори, зібрати вдалося майже шістдесят вісім тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на купівлю авто для зе ес у.
Перша медаль для Рівненщини. У Полтаві відбувся чемпіонат України з волейболу сидячи, тобто змагання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Команда Рівненської області була сформована з представників інваспорту. Відповідно до регламенту, до складу дозволялося включати не більше двох спортсменів без інвалідності. У нас це були гравчиня Регіни Мигу Вероніка Пекнич та Іван Яковенко з В К «Патріот». У Полтаві загалом змагалися сім команд. У груповому раунді рівняни здобули перемоги над суперниками з Дніпра та вінничанами з рахунком два нуль і поступилися полтавцям один два. У матчі однієї четвертої фіналу була впевнена перемога над командою Черкаської області з рахунком три нуль. У півфінальному матчі наша команда поступилася з рахунком нуль три киянам. Там основу складають гравці чоловічої національної збірної з волейболу сидячи. У матчі за бронзові нагороди рівняни зібралися та показали чудову гру, а відтак перемогли суперників з Дніпра із рахунком три нуль. Вітаємо наших спортсменів з історичною бронзовою медаллю. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!